Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як же всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, що зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Тут ще й Леїда вірш хоче розповісти, так що.
Усі ми щастя довго так шукаєм, Чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаєм за буденність, а якщо лихо, боженько біда. Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши зітхаєм, це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм. Життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку. Жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи дітей ледь не позбавила життя війна? А матері умить, а скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казали, що дорослі і мішати їм не варт, не треба завдавати рідним рани. Не знаємо, яким майбутнім готує доля жарт. Я знаю лиш одне – цінуймо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, я цього не знаю. Найбільший дар від Бога – це життя.
Дякую, дякую.
Коли в мене запитають, чи існує щастя десь, як дійти до того краю, де потіха для сердець, де не ллються тихо сльози від гріха і марноти, я ж скажу, що щастя в Бозі я знайшла і знайдеш ти. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці. Серце, що стискається, серце, що шукає, щастя наповняється тільки у Христі. Коли в мене запитають, де любові Звідки сили я черпаю, щоб робити всім добро, де надія не вмирає і де мрія ожива. Відповім, що на Голгофі джерело я це знайшла. Щастя не ховається, щастя не тікає, щастя укривається Господа руці, серце, що стискається, серце, що шукає, щастям наповняється, тільки у Христі щастя не ховається. Підійди, обійми, врятуй, і надію ти подаруй, хто від страху вже тремтить, і душа в кого так болить. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Лють дощі знову на степи, а я чую, чекай, терпи, ти зігрієш і пригорнеш, і терпіння мене збережеш. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти.
Ліг на землю важкий туман, знову страх війни та обман. Та я вірю, що ти прийдеш і потішиш, і проведеш. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Мій Ісус, ти найкращий друг, дай твоїх доторкнутись рук, зрозуміти, що поміч ти, ти готовий допомогти. Покличу небеса, ти відгукнешся, заглянеш в очі і плеча торкнешся, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій спокій радістю здолаєш, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій спокій радістю здолаєш. Подивишся у очі небесами, а вітром обіймеш, немов руками, ще й сонечком привітно усміхнешся, струни душі ти піснею торкнешся, ще й сонечком привітно усміхнешся, струни душі ти піснею торкнешся. Якщо спіткнуся, ти мене підіймеш, коли стомлюся, гарно себе приймеш, і серцю прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися, і серцю прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися. З тобою я не просто подорожній, з тобою я уже не переможний, Я труднощі усі тоді здолаю, як ти зі мною йдеш та не лишаєш. Я труднощі усі тоді здолаю, як ти зі мною йдеш та не лишаєш. Покличу небеса, ти відгукнешся, заглянеш в очі і плеча торкнешся, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та біль і спокій радістю здолаєш, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та біль і спокій радістю здолаєш.